Ця плоска витяжка Perfelli – справжній компактний супергерой для кухні. Завдяки потужності 450 кубічних метрів на годину тришаровим алюмінієвим фільтром вона легко впорається із запахами, парою та жиром і залишить простір свіжим навіть після кулінарних експериментів. Управління жестами – це справжня магія. Один рух руки, і ви можете ввімкнути, вимкнути витяжку або перемикнути швидкість, навіть не торкаючись поверхні. Додатково витяжка оснащена сенсорною панеллю, яка забезпечує легке та інтуїтивне управління. Для ще більшої зручності є таймер з функцією автовідключення. Не потрібно хвилюватися, що ви забули вимкнути пристрій. Не вистачає додаткового освітлення на кухні. Сучасні LED-лампи не тільки створюють комфортне підсвічування, а й споживають мінімум енергії. Дизайн він вражає. Чорний корпус із загартованим склом стійкий до перепадів температур та механічних впливів. Ще одна перевага витяжки – її компактність. Пристрій має ширину 60 см та легко вмонтовується навіть у найменший простір. Тут є три швидкості для будь-якої ситуації – від «я тушкую» до «швидко, рятуй мене, я щось підпалив». Ця модель підтримує два режими роботи – відведення повітря назовні або рециркуляцію за допомогою вугільного фільтра, який можна придбати додатково.